Це вулиця Холодноярська у Кропивницькому. На дорозі яма засипана відсівом. Працівниця інспекції з благоустрою Наталія Ігнатова говорить, це порушення правил благоустрою міста.
За даною адресою проводили земляні роботи. Ми бачимо, що періодично вони підсипають, але ж 2.08 до нас надійшла скарга від мешканців, а особисто водії, які поскаржили, що була така ситуація аварійна. Уже пройшов термін усадки ґрунту. Вони повинні зробити асфальтування.
Каже, роботи тут проводили півроку тому працівники водоканалу. Невідновлений асфальт і на перехресті вулиці Миколи Смоленчука та Архангельська. Зробити це після виконання ремонтних робіт треба протягом місяця, пояснює спецінспекторка.
Це адміністративне правопорушення, передбачено статтею 152 Кодексу України. Складаються протоколи на відповідальну особу, на керівництво, і штрафні санкції передбачені від 850 до 1700 гривень.
Говорить, щомісяця отримують від 10 до 15 скарг від жителів міста за несвоєчасне відновлення асфальту на дорогах. Водій Олег Шевченко каже, їздити незручно, бо треба оминати ями.
Покрышки бьются, диски бьются. Це всюду проблема с этим. Они приехали, засыпали там гравием чи чем, и все. Не хватает, мабуть, коштів в городі на ремонт дорог.
За порушення правил благоустрою міста на директорку водоканалу Наталія Ігнатова склала два протоколи.
В цьому році взагалі ми вже відновили асфальтне покриття на 1000 квадратних метрів, це на суму 750 тисяч гривень. Відновлення асфальтного покриття проводиться взагалі не раніше, як через місяць після виконання робіт, тобто ґрунт повинен ущільнитись, щоб потім не було просадки самого асфальту нового і не прийшлось повторно виконувати роботи. По вулиці Архангельській і по вулиці Холодноярській зараз проведені вже підготовчі роботи. І надію, що до кінця серпня місяця, якщо не помішають нам якісь погодні умови, ми його заасфальтуємо.
Говорить, нині є 30 ділянок, які потребують асфальтування після ремонту водопровідних мереж. Олена Жакалова, Олександр Касяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.